Поліомієліт – небезпечна інфекція, яка може зробити людину інвалідом. Вірус потрапляє в організм через органи дихання і травлення.
Поліомієліт – це є гостре інфекційне захворювання, яке передається поліовірусами, і воно небезпечне тим, що можуть бути ураження центральної нервової системи, можуть бути різні паралічі і може бути призводити до інвалідизації і навіть до смерті.
В Україні підтвердили спалах поліомієліту. Сертифікована ВООЗ лабораторія підтвердила, що захворювання двох дітей на Закарпатті викликане вірусом, похідним від вакцинного штаму, та підтвердила циркуляцію вірусу. В останні роки вакцини проти цієї недуги бракувало. Відтак на Тернопільщині минулоріч від поліомієліту щепили лише 35% дітей до року. Цьогоріч ця кількість скоротилася до 15%. В Міністерстві охорони здоров'я України запевняють, що вакцина для проведення імунізації дітей вже є в Україні. Проте на Тернопільщині її ще немає. Як тільки з'явиться, усіх батьків повідомлять сімейні лікарі чи педіатри для того, аби щепити дітей від цієї недуги.
Щеплюватися будуть діти з порушенням календаря, враховуючи те, що останні роки дійсно недостатньо було вакцини, то відповідно всі ці діти у нас заплановані для проведення щеплень проти поліомієліту. Відповідно, це ніяка не кампанія, це звичайне щеплення дітей з порушенням календаря, ті, які відповідно підлягають, і ті, які недоохоплені в попередні роки. Відповідно, всі ці діти мають бути щеплені проти поліомієліту згідно календаря профілактичних щеплень. Перших два щеплення має бути проведено інактивованою поліомієлітною вакциною, а наступні щеплення будуть проводитися оральною поліомієлітною вакциною.
Уряд Канади за підтримки дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ закупив більше 3,5 мільйон доз вакцин проти поліомієліту. Перша партія вакцини, а це 1,5 мільйона доз, вже надійшла в Україну. Вже найближчим часом вакцина, отримана від канадського уряду, надійде до регіонів, обіцяють в Міністерстві охорони здоров'я.